Вроді би в церкву хожу, вроді би молюся, вроді би Біблію читаю, вроді би ще щось багато роблю. Але коли чітке питання, ти з Богом чи без Бога, а хто його знає? Бог його знає. А Бог розбереться. Бог то розбереться, дорогоцінні. Але Бог бажає, що своєму, де я знаходжуся, я з Богом чи я без Бога. Я будую відносини з Богом, і Бог каже, наблизьтесь до мене, наблизьтесь до мене. Це Боже запрошення. Прийдіть до мене, будьте зі мною поряд. І ви будете змінюватись, ви будете бачити мою славу в своєму житті. Але ми приймаємо рішення, чи наближатись до Бога, чи залишатися десь там, на своєму місці. Післання до Колосян, 3 розділ, 15 віршом. Апостол Павло говорить ще одну цікаву думку. Колосян 3:15. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, й будьте вдячні». Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа. Знаєте, коли все добре в нашому житті, то ми люди мирні. З нами можна спілкуватися, з нами можна чай пити, з нами можна мати якесь діло. Але от коли ви на мозоль наступите, то сохрань Боже попастись під руку. Сохрань Боже щось попитати. Людина не має миру. Є мирна людина, а є людина, яка не має миру. А Ісус навчає, Боже Слово навчає, нехай перебуває у ваших серцях мир Христа. Якщо людина має відношення з Богом, близьке спілкування з Ним, то в серці тієї людини буде мир Христа. Чи маєш ти мир в різних обставинах? Коли бушує шторм, піднімаються бурі проти твого життя. Коли різні люди приходять і, можливо, називають тебе обманщиком, злодієм чи ще якимось словами, що відбувається в твоєму серці? Чи маєш ти мир Божий, який превише всякого розуму, всякої сили? Це може дати тільки Ісус Христос, коли ми знаходимося в близькому спілкуванні з Богом, коли ми спілкуємося з Ним, дорогоцінні.
Останній момент, остання думка, ми помолимося, потім ще буде пісня, буде заклик за потреби. Апостол Павло в цьому ж тексті каже: «Й будьте вдячні, і будьте вдячні». От цікава риса нашого життя – це вдячність. Знаєте, моя дружина сьогодні, коли ми спілкувалися про вдячність, вона каже, що вдячність – це риса щасливих людей. О, якщо людина щаслива, вона є вдячна. А от якщо не щаслива, то начувайся. Все не так. От все не так. І це говорить про певне нещастя в долі людини. Апостол Павло говорить про останні часи, що люди будуть. І один із критеріїв останнього часу – люди будуть невдячні. Чому? Усе ж є. Можливо, мало щось? Да, мало. Я колись приводив приклад, робили соціальне опитування і задавали питання, що вам потрібно, щоб бути щасливими і бути вдячними. Ну, чуть більше, ніж маю. Практична відповідь усіх людей – чуть більше, ніж маю. Маєш 100 гривнів, ну, якби чуть більше. Маєш 1000, якби ще чуть більше. Ви попитайте людей, які мають мільйони, чи вони щасливі і що їм потрібно. Ще одного мільйона. Ще якби чуть більше мати. Але людина щаслива, вона буде щасливою у всіх обставинах. Чому? Бо вона знає Ісуса Христа, бо Ісус її Господь. Пам'ятаєте, Давид, 22-й псалом, він каже: Господь є мій пастир. Якщо й піду навіть долиною смертної темряви, я не злякаюся, бо Ти мій Господь, бо Ти мій Спаситель, Ти є зі мною. Де тільки на злачних пажитях, на зелених пасовиськах ні, навіть там в долині Ти є зі мною, бо Ти мій Господь. Алілуя нашому Богові. Дорогоцінні. Чи побачили ми сьогодні десь наші відносини з Богом? Чи дійсно ми близькі до Бога? Чи, можливо, нам потрібно наближатися? Якщо ти чуєш голос Божий і ти виконуєш те, що Господь говорить, якщо ти змінюєшся, твій характер змінюється, твоя поведінка, твоя зовнішність змінюється. Якщо ти маєш в своєму серці мир за всяких обставин, якщо ти навчився бути вдячним у всьому, ти близький до Бога. Ти близький до Бога. Але якщо Ти не є вдячним. Якщо, вибачте за таке слово, ропотник, є люди-ропотники, їм все не так, їм ніяк не догодити. Ти далекий від Бога. Якщо ти не маєш в своєму серці миру, всі люди не такі, ти далекий від Бога. Якщо твоє життя не змінюється, і хтось інколи нам каже, ось ми вже стільки часу робимо те чи інше, але життя не змінюється, ми не наблизились до Бога, дорогоцінні. Але вірю, що таких людей дуже мало. Усі ми наближаємось до Бога. Але хтось хоче наближатися великими кроками, а хтось маленькими сантиметрами. Але початок наближення до Бога – це покора Божому Словові. Це дозволити Божому Духові змінювати наше життя. Дозволити, щоб Божий мир прийшов в серце і вчитися дякувати за всі обставини, які приходять, вчитися дякувати. Апостол Павло говорить, ми навчилися жити в скудості, в ізобілії. Ми навчилися жити в голоді, і в холоді, і в теплі, в достатку. Ми навчилися. Усе наше життя – це навчання. Ми навчаємось, але кожен із нас приймає рішення, я буду навчатись, чи я не буду навчатися. Сьогодні моя донька прийшла зі школи і жаліється дружині, каже, мамо, а я не хочу ходити в школу. Мамо, я не хочу навчатися. А чому ти не хочеш навчатися? А вчителька на нас там кричала на всіх. Вчителька на всіх сварилася і все, я не хочу. Інколи ось такі моменти, коли нас хтось десь насварить, ми кажемо, все, нічого не хочу, не хочу до Бога наближатися, не хочу в церкву ходити, не хочу Біблію читати. Ми знаходимо на кого звернути відповідальність. От якби не ця людина, я б ходив би. Якби не така обставина, я б ходив би, я Богові служив би. Але, дорогий друже, прислухайся, що Божий голос промовляє до твого особистого серця, що Божий голос говорить особисто тобі. Якщо ти хочеш наближатися і бути в Божій присутності, не дивися на інших, не дивися на свого сусіда чи сусідку. Це твої відносини, це твоє життя. І з Ісусом життя є щасливе. Апостол Яків говорить, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Рішення твоє й моє, дорогий друже, наближатися до Бога, бути з Ним, або стояти осторонь, Бог може пройти. Благословіння Боже може пройти мимо. Інша людина буде щаслива, інша людина буде благословенна. Але що буде в твоєму житті? Давайте поспілкуємося з Богом в молитві, піднімемось на ноги. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, за Твій голос Божий, який лунає знову до наших сердець, що ми до Тебе наближалися. Я молю Тебе, Отче, благослови кожного із нас, щоб нам прийняти це тверде рішення, наближатись до Тебе, бути виконавцями Твоєї волі, Господи. Ти бачиш серця, де йде боротьба. Я молю Тебе, допоможи нам прийняти правильне рішення, і Ти до нас наближишся. Твій Божий Дух торкнеться нашого серця. І прийдуть чудові переміни, Господи. Благослови, благослови нас усіх. Змінюй, торкайся, Господь, відкривайся для нас, щоб наш характер, наше життя змінювалося, і ми були в Твоєму царстві. Ми чули сьогодні це слово, що вівці Твої йдуть за Тобою, вони виконують слова Твої, чують Слово Твоє і будуть в Твоєму царстві. Ти їх збережеш і доведеш всі оселі, які Ти пообіцяв. Благослови усіх нас і будь з нами, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідаємо, займаємо наші місця. Зараз буде лунати чудова пісня, де автор закликає, щоб Господь допоміг нам навчитися чути Божий голос серед багатьох інших голосів. Слухаємо пісню.